Ми думаємо, що це на кшталт полігону для тренування нас обрали на зразок Херсону, тому що дійсно весь час Куп'янськ, свого часу це був Вовчанськ, так само полювали за автівками. Ми сьогодні закінчуємо перемовини про РЕБи. Наразі йде мова про їх параметри, технічні параметри. Російська сторона удосконалює свої вироби, тому нам доводиться бути на, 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 на поготові, навіть на крок попереду.
З кожним виїздом ми розуміли, що може трапитися. Ну, у кожного є сім'ї, їдемо, працюємо. Всім, я думаю, страшно. У кожного свої, свої функціональні обов'язки, які треба виконувати.
Забашта каже, за час повномасштабного вторгнення під час роботи загинули двоє медиків, ще вісімнадцять були поранені. Пошкоджень зазнали близько ста сорока автівок. Це третина від усього автопарку екстреної меддопомоги в області. Більшість машин уже відновили.